Почати день із йоги на свіжому повітрі у Карпатах, потім пройти оздоровчі санаторні процедури, прийняти мінеральну ванну, пропрацювати психологічне здоров'я, відтак перейти до творчих майстер-класів і помандрувати Закарпаттям, а ще побути наодинці із собою чи в жіночому колі і, звісно, поряд із дітьми. Це коротка програма десятиденної реабілітації та відновлення для мам з дітьми, що постраждали від війни. Вона покликана допомогти учасникам відчути себе у безпеці, позбутися страхів, зменшити стрес, відновити життєві сили та поповнити емоційний ресурс. Усьому цьому сприяють і санаторні умови, і природа, і команда. Ольга Ладижець, художниця і керамістка, переконана, арт-терапія – один із кращих способів психологічної реабілітації.
Майстер-класи, особливо для дорослих, це своєрідна атмосфера, своєрідна робота із витягуванням якраз того потаємного, що людина завжди, доросла людина себе закриває. Да? А ми стараємося на цих майстер-класах максимально відкритися, відкрити свою підсвідомість, відкрити за рахунок кольора, фактури, фантазії, витягнути своє підсвідоме.
Позитивний вплив творчості на емоційний стан підтверджують учасниці майстер-класів.
Я рисую впервые в жизни и даже не ожидала, что у меня может какое-то видение картинки появиться хоть на какой-то стадии рисования. Мне очень понравилась эта идея, спасибо. Не ожидала, честно. Наверное, это пока самое яркое впечатление, которое здесь было с нами за эти пять дней.
Враження, воно і надихало, і щось таке діставало щось внутрішнє назовні. Оказалося, що, в принципі, я спокійна сама по собі, але тут я стала ще спокійніша, ще щасливіша, мотивуюся на те, що приїду додому і щось таке класне теж зробимо.
Програма побудована так, що мами мають можливість релаксувати наодинці без дітей, поки ті беруть участь у своїх активностях. Але є й спільні заняття, які зміцнюють родинні стосунки.
Ще в нас є тут заняття з психологом. Ми граємо з аніматорами в різні ігри. Тут є басейн, ми в ньому купаємося, нам дуже подобається, і ходимо на різні процедури. Ми їздили ще з нашою групою в термальні басейни. Там мені теж дуже сподобалося і дуже класно було. У нас у лагері буде, було дуже багато всього, але мені найбільш сподобалось миловаріння.
Особливе місце займають регулярні зустрічі мам та діток із психологами. За потреби кожен із учасників може звернутися з індивідуальним запитом.
У нас програма побудована таким чином, щоб і діти окремо могли позайматися, і а, якийсь психологічний супровід був для мам. Бо якщо мами, вони Будуть в гармонійному такому спокійному настрої, будуть розуміти, що вони роблять і як спілкуються з дітьми, то дійсно це і одразу швидко покращить психоемоційний стан дітей.
Проєкт під назвою «Турбота» реалізовує громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Комітету медичної допомоги в Закарпатті.
«Турбота» – це програма реабілітації та відновлення для жінок з дітьми з прифронтових районів Харківської області. Її наша громадська організація «Щасливі діти» реалізовує у співпраці з Комітетом медичної допомоги Закарпаття. І, власне, зараз в санаторії тут у нас на Закарпатті перебуває десять мам та п'ятнадцять діток. Ми створили для них максимально комфортні умови. Мами з дітьми мають можливість відпочити, мають можливість відновити сили.
Завдяки проєкту відновити сили мали змогу десять жінок та п'ятнадцять дітлахів із прифронтової Харківщини.